Як видалити водяний знак на фото? Заходимо в сервіс Watermark Remover. Посилання буде в описі до цього відео. Якщо ваше зображення в інтернеті, то можна просто вставити посилання на нього. Якщо ж у в тебе файл, натискаєш на кнопку і завантажиш його. Чекаєш декілька секунд. І готово. І ти можеш роздивитися результат, що немає ніяких водяних знаків. Натискаєш кнопку внизу і скачуєш зображення без водяного знаку. Як видалити водяний знак на відео? Заходимо в сервіс один два три Apps, посилання також буде в описі до відео, і натискаєш кнопку «Завантажуємо наш відеофайл» і видаляємо, точніше, виділяємо зону, де є водяний знак, ось так от прямокутничком, або на логотип за замовчуванням, і сервіс за замовчуванням збереже новий відеофайл з тими ж параметрами, що й був. Натискаємо Save після генерації і скачуємо відео без водяного знаку. Якщо з цими сервісами щось станеться, як знайти подібний? Просто заходиш в Google і пишеш «видалити водяний знак з фото онлайн» і отримуємо перелік інших сервісів. Те саме можна зробити, прописати, як отримати готове відео без водяного знаку для відео, і теж буде перелік в описі.